Реформування сільської освіти. У Львівському регіональному інституті державного управління при президентові України відбулась чергова відеоконференція.
Представники освітніх управлінь із Львова, Києва та Дніпропетровська зібрались разом, аби обговорити онлайн зміни у середній освіті та початок всеукраїнської акції «Дай руку першокласнику». Такі відеоконференції у Львівському регіональному інституті державного управління вже стали традиційними. Лише за минулий рік їх відбулося близько тридцяти, а на перший квартал цього року заплановано десять. У виші переконані, публічні обговорення освітянських законопроектів мають і практичне застосування. Такі спілкування не лише економлять дорогоцінний час, але й дають можливість обмінятися думками і детально розібрати усі проблеми, які виникають в регіонах та у Львівській області зокрема.
Що ми готуємо державних службовців, державних управлінців. У нас також є програми, які пов'язані з підготовкою тих школярів, які пізніше поступають в різні вузи, в тому числі і в нас вуз. Це така програма, як менеджмент організації, економіка управління, економіка праці. Я хотів би сказати, що характерно, що приблизно десь сорок процентів це абітурієнти або пізніше студенти, які закінчують школи сільські.
Міністерства фінансів, що все в межах.